ЗСУ відрізають Крим. Багатокілометрові тягнучки на півострів. Удари по Чонгарському мосту викликали неабияку паніку та хаос в деяких окупантів. Через обстріл російська влада Криму перенаправила рух транспорту з Чонгарського напрямку на пункти пропуску Армянськ і Перекоп. Але щось пішло не за планом. І як казав Сальдо,
Есть начало конца.
покладений початок кінця російській владі на території як мінімум частини окупованого Херсону, а там же й до Криму недалеко. Бо перешийок – одне з найбільш важливих і водночас вразливих місць з військової точки зору. Навіть російські псевдовоєнні блогери визнають, що удар по Чонгару сильно вплине на хід бойових дій. Пропагандист Олексій Живов розповів, що через цей перехід йшло 70% всього військового та цивільного трафіку росіян. Інший перехід через Армянськ гірше облаштований, там погані дороги і об'їзд по цьому напрямку довший на майже 100 кілометрів. Місцеві чиновники наголошують, що на латання Чонгарського мосту потрібно мінімум 2 тижні. Головне – наявність матеріалів та відсутність обстрілів. Ми ж сподіваємося, що такого шансу наші військові їм точно не подарують. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Україна сьогодні працює для вас.